Хто в цій сім'ї тато, а хто мама, просто так і не розберешся. Вагітність 23-літнього Захада просто взірвала інтернет. Захад — це трансгендерний чоловік, що народився жінкою, а його партнерка, 20-річна Зія, ідентифікує себе як жінка, хоча при народженні була записана як чоловік. Вони вдвох були на гормональній терапії на шляху до повного трансгендерного переходу, коли усвідомили, що хочуть мати спільну дитину. І це стало реальністю, тому що яєчники та матка Захада ще не були видалені. Пара зупинила гормональну терапію на час зачаття, і вуаля, у лютому 23-го року народився малюк. Але його ім'я і стать батьки вирішили поки не розкривати. Схожа історія у Беннета Каспара Вільямса з Лос-Анджелеса. Це трансгендерний чоловік, який у 2020 році став батьком, і він сам виносив свою дитину. Беннет припинив приймати тестостерон, щоб його яєчники знову почали працювати, і завагітнів природнім шляхом. Найбільше, каже Беннет, його засмучувало те, що під час пологів медперсонал називав його мамою. Навіть з пишною бородою, пласкими грудьми та чоловічими гендерними маркерами люди не могли назвати його мама, мати або мем. Не всі, хто народжують, є жінками, і не всіх варто називати матір'ю, наголосив чоловік.